Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Ну, ми знаходимося в селі Феськівка, славному, дуже славному, до речі, селі, де була і є славна громада. Рівно 2 місяці тому, 14 серпня, я був у вас на зборах громади, коли релігійної громади, коли мешканці села Феськівка вирішили, що вони не хочуть бути у Московському патріархаті і прийняли рішення офіційне на зборах, проголосоване про перехід до Православної церкви України, справді Української церкви. Розкажіть, будь ласка, ось за 2 місяці ви тоді були одною з головних організаторів ініціативної групи по цьому переходу. Розкажіть, будь ласка, що з того часу відбулося і що на сьогодні тут?
Ну, по-перше, відбулося те, що було літо, а вже осінь. Не так легко нам все давалося, були дуже великі перепони, але незважаючи ні на що, ми йшли до свого рішення. І ми вважаю, що ми майже перемогли. Що було? Нам замикали, обрізали замки на церкві. Ми вирішили, що ми, оскільки йде війна, Україна, ми свій прапор на ворота церкви причепили красиво, он так гордо реял, так ух, красавчик був жовто-блакитний. В один день цього прапора не стало. Замки наші зрізались регулярно, скільки б ми їх не вішали. Їх зрізали, тобто товариш, та зовсім він мені не товариш, і нікому він не товариш, дядько Дзендра правив у церкві, а ми правили кожне свято. Ми б хотіли б, може би, чаще, але у нас не виходило за тим, що ми правили під церквою. Ми знаходились на порозі, ставили столик, кожен раз приносили. Хтось скатерку приносив, хтось ведерце, хтось святу воду. І, в общем, так це відбувалося. Спасибо, священники, батюшки, отець Віталій, отець Володимир, нас роздежурили, так розчергували, не кидали нас самих. Молитва у нас відбувалась завжди регулярно. У нас з села дуже багато хлопців забрали на війну. Захищають наші хлопці в різних бойових тих гарячих точках нашу країну захищають. Нас священники не залишали. Регулярно з нашої сторони була служба, але вона завжди відбувалася на Юлиці, так кажуть тут в селі. Юлиця. От. Тоді Багато дуже було провокацій. Зняли прапор. Замки чогось заливалися, портилися невідомо ким, казали, що це робили ми. Тоді кожен раз у них служба відбувалась тільки тоді, коли ми давали оголошення. Ми легальні люди, ми православні українці цієї громади, ми, значить, давали об'яву для того, щоб люди йшли на богослужіння. Це святкове богослужіння було там такий-то, такий-то праздник. Жодного разу богослужіння з їхнього боку не було в якийсь другий інший день, чим ми давали свою об'яву. Вони кожен раз приходили раніше, служили, зрізали в очередной раз замок, чи їм так подобалось, чи в них зайві гроші, чи замки хотіли показати, що вони мають їх багато. От, і вони правили, а ми правили тоді, ну, у нас завжди виходило на 11:30. На цей момент, коли у нас вже зробилися документи, це дуже такий нелегкий шлях, довгий був оформлення цих документів у місті Чернігові, в відділу релігії. Шемендюк Володимир, це наш священник, також як і отець Віталій. Значить, вони цим займалися, нам допомагали. В общем, документи дійшли до кінцевої точки, що вже залишилось, єдиний підпис залишився, значить, у нотаріуса, що вже, значить, документи на церкву є, що ми можемо вже починати як ПЦУ села Феськівка. Там. От. І сьогодні зранку у нас було дуже таке серйозне протистояння. Ініціативна група з 20 минут 8 ранку чекала ту протилежну сторону. Ми їх зустріли на воротах, ми їх не пропустили. Наша громада дуже дружно прийшли. Ми відстояли, ми їх не впустили, тому що ми, ну, вважаємо, що їм уже нічого тут робити. При цьому, як чогось була двері, вхідна дверь центральна була закрита на замки, а боковая дверь, я не знаю, как она там еще называется, но она по какой-то причине, або провокація, або заготовили, щоб потім щось виносить, заносить, чомусь двері, видно на камеру чи ні, оці двері були відчинені. Просто бокові двері були відкриті. Тобто відкривай двері, заходь, винось, центральна двері з замками. На цей момент ми зібралися громадою, ми хочемо описати майно, те, що ми получимо вже по наслідству, це ж називається, видно, да? По наслідству, чи те, що залишилося, ну, якось так.
У мене якесь таке враження, що де оцей руський мір присутній, там завжди оці проблеми виникають, чи в той Бучі, чи в тому Ірпені, чи...
Це, видно, справді так. Чомусь парафіяни об'явили мені, що коли це ти, донбасовка, зробилася українкою. При цьому я кажу, що я донбасовкою народилась, донбасовкою помру, але при цьому я українкою була і українкою залишусь.
Отак.
Те, що я розмовляю іноді на російській мові, ну, що робити, я вже трошки взросла і училася в русській школі, але я намагаюсь
От, пані Тетяно, от у мене таке питання досить цікаве. Ну, чому не можна?
не зараз, потом.
Воно ж належить людям, воно ж мешканцям села Феськівка належить цей храм громаді.
Нашій громаді це належить.
Чому не можна просто взяти і по-людськи виконати волю громади?
Намагалися доказати.
Ну, не захотіла вас, бо ви московські.
Так, так. Ні.
Ну, ви подякуйте за те, що вам раніше дозволяли, побажайте блага, успіхів в громаді. Ну, йдіть з Богом. Ні, навіщо ж треба напаскудити?
Ні.
От навіщо?
Невідомо, що вони цим хочуть сказати, при цьому особисто Дзендрі казали, що люди просто в вічі казали, що вони от навіть даже не хочуть просто особисто його бачити в церкві в цій. Дуже багато нароблено з його сторони попередніх якихось грішків його. Це було винесено з церкви, якесь майно, ці все знають, це село, це людина не встигла да не встигли її зачать ту дитину, вже всі знають, від кого і на кого воно буде похоже. Це село. Це село. Отак воно відбувається, і вони ж просто так не здаються, вони ж думають, що їхня перемога буде. Але вони не вгадали.
Що московські таки прийдуть сюди.
Так і да, вони навіть не знають своїм оцим умом, не розуміють, що Донбас – це Україна. Україна, ну і що? Так само, як Крим, ну там ще сказали, Кубань теж Україна. <laughs> Тоже було таке. От.
Ну, тепер виникає питання про те, що ж там залишилось. Ну, я думаю, що
Ну, я вважаю, що ми зараз це побачимо.
добре, дуже дякую вам.
Так, так, так.
Доброго дня, шановні браті і сестри.
Доброго.
Сьогоднішній день ми вже 2 місяці як подали документи на те, що... Ні, не 2 місяці подали документи, а як відбулися збори, на яких прийняли рішення про зміну конфесії. Переход із Московського патріархату в Православну церкву України. Тепер, оскільки ми вже маємо документи від відділу культури, департамент релігії вже затвердили нам через адміністрацію статут. Вже наші зміни в статуті є в базі, є вже в базі, скажімо так, є
Мін'юсту.
Мін'юсту, так. І бачачи дуже велику наглість сторони Московського патріархату, які вже не мають відношення взагалі ніякого до цього храму, а вони і далі починають не тільки користуватися ним незаконно, а навіть і керувати, скажімо так, вами, як церковною громадою, що вам робить, де вам стоять і так далі. І саме тому, порадившись з вами, з парафіянами святом Миколая Чудотворця села Феськівка, прийнято було рішення в сьогоднішній день війти в храм, зробити опис майна і користуватися надалі цим храмом.
І що двері відкриті. Що двері були відкриті, кажу.
Зараз ми відчиняємо ці двері.
А.
Да не, открывайте.
Так. І, шановні браті і сестри, запрошую всіх вас прийняти участь в описі майна.
Ну, заходьте, потім і я зайду, хай люди заходять.
Слава тобі, Боже, слава тобі. Давайте почнемо наш перший вхід із молитви.
О,
Ой.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і всі це наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
чудова ідея.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Ідіть.
А тут вона і стояла. Тільки вона стояла отут.
Драбина?
Да. О, ще кажу.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава тобі, Боже наш, слава тобі. Шановні браті і сестри, я хотів би звернутися до нашого представника преси, щоб він зараз на відеокамеру зафіксував те майно, яке знаходиться в нашому храмі.
Да.
А ми зараз зробимо опис цього майна, зафіксуємо, скажімо так.
Тобто він зафільмує, ми письмово, так?
Так, на відео, а ми вже письмово. Пане Сергію, будь ласка, а я
Наче
Ну, давайте пройдемо, подивимось.
зараз... Я скажу, знайти
Всі Гроші дивись лежать. Хай нічого не
О, на общую свічу гроші є.
На общу свічу.
Хрестики мене цікавлять. І малому треба відправити хрестики.
Щас. Тихо, не трогай, щоб не було сигналізації, бо щось зроблене.
А де Володимир?
Ну да, он же написав Віктор.
Мені хочеться, щоб він туди зайшов, туди ж нельзя бабам.
Ні, тут ікони, я б сказала, як були, так і є.
Ікони на місці, да?
Да, ікони. Це все розукрасив отець Пантелеймон. У церкві все розукрасив отець Пантелеймон.
Да.
Оце все поразукрашував.
Воно все
Розпис.
Розписи зробив отець Пантелеймон, як
Розпис, ага, це все.
Ці ікони він теж?
правильно.
Да. Що?
Оце він усе покрасив.
Оце все воно понарисовувало.
У камері случайно.
Дарма, що камера.
Це він все ремонт зробив.
Ні, подивись.
Ну, красиво, красиво що.
Красиво.
Да, оце все отець Пантелеймон покрасив.
А його вигнали як.
Оце.
А двері хто поставив?
Ото ікони розукрашені.
І двері прийому.
Оце все він.
Двері прийому.
І двері Пантелеймон поставив
Да.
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 оці, да?
Ні, по-моєму.
Да.
Да, Пантелеймон ставив?
Да.
Да.
Це
І є навіть нові ікони, які він покупляв.
Ну, то здорові
Оце,
Ну, оці всі.
всі.
по-моєму, нова ікона.
Оце здорові оці всі вони.
Здорові ікони це всі.
Ні, чого? Тая Пантелеймона ікона висіла.
Ось.
Ну,
Ось видно.
І тут, і тут ось є.
6, он там. 6 чи 8.
Да.
Угу. Красиво разукрашене, конечно. Молодець.
Це все отець Пантелеймон поразукрашував, це він тут займався.
А які двері там були?
Сергій, тепер ми
Звісно, йому обідно так, що його вигнали вони.
А коли вони
Угу.
а хто вони?
Ну, Московський патріархат.
представники Московського патріархату, його ж і тому що
Дзиндра. У плечі, у плечі.
Оце нова ікона висить, оце над
Увечері позвонили.
Дивіться,
Миколаєм чудотворцем.
Він приїхав.
замітьте, скільки вазок вона носить.
І Дзиндра його і з Марією вигнали.
Оці вазочок понаносили, скільки вазочок понаносили.
Соломенка, Ванілка тут. Вигнали.
Ай-яй.
Валю, а це білі ікони вазочки були?
Да, це наші вази.
Коли я заходила, оце були.
Це люди покупляли тоді, це ні, це не вони.
Да, це наші вази. Що?
Це не їхні ікони.
Ні, ні, це наші вази.
А це теж ж наша?
у нас тут лампадне масло. Так, і там в столі. Тут нічого більше нема. І, що цікаво, знайшовся прапор, який був зник.
О, і... Ай-яй-яй! Он як далеко засунули його.
Як ми бачимо, прапор державний.
Ну, добре, хоч не пошматували. Не...
Слава Богу, що вони не наглумилися з нього, а просто вкрали і заховали.
Ну, мабуть, муляв їм.
Мабуть, так. Зараз я обрадую парафіян, вручаю вам, а ми далі опис будемо.
Дякую, дякую.
Ну, як я сказав, його вкрали, але слава Богу, що над ним не надругали.
Ні.
Слава Богу. Так. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Всіх вас вітаю із сьогоднішнім святом, святом перемоги над московським патріархатом село Феськівка. Слава Богу за все!
Слава Україні, слава героям!
Дякуємо, дякуємо.